От у вас у Львові тут проблема дуже велика. Знаєте яка?
Яка?
От му- з мусором була проблема.
Була, так.
Да?
Ну, і там, часто, можна сказати, вирішили її.
Ви її не вирішили питання. Вирішення питання це було.
Ну, по, е, повністю не вирішили, звичайно, що.
Вирішення питання по мусору було. Це у вас є ТЕЦ один тут, яке в підпорядкуванні е, області. У вас є там технічна вода, у вас є золоотвал сто десять гектар, у вас є сто десята подстанція, у вас є куди запитати тепло. Поставили ТЕЦ на Т Б О, свозите туди, утилізуєте мусор, віддаєте в сеть електроенергію і віддаєте тепло. І все. Це проблема? Не проблема. Но у всіх наших містах немає політичної волі зробити закон по утилізації е, саме твердих битових відходів. І друге, у нас немає політичної волі, тому що всі мусорки належать кримінальному світу. В Києві Сі- е, Сєва Могилевич, а в Одесі Марков, у вас тут теж свої і таке інше.